Добрий день! Запрошую вас на діалог з художницею, членкинею Національної спілки художників України Оксаною Самійленко. Та дізнаємось про її повернення додому. Вітаю, Оксану! Сьогодні ми, наші глядачі, знайомимо з вашою творчістю. То, будь ласка, розкажіть, з чого починався ваш життєвий шлях, ваш творчий шлях?
Я народилася в місті Кропивницькому, в сім'ї скульптора. Закінчила художню дитячу школу в Кропивницькому. Потім після школи, вже після середньої школи, я поступила за іншим фахом і працювала за ним довгий час. Потім я отримала додаткову освіту і вже працювала за фахом художника, відкрила свою студію малюнку та живопису в Києві.
Розкажіть, про що ваша виставка і для кого?
На момент повномасштабного вторгнення я була в Києві, ситуація була в Києві досить складна, це всі знають про це. І я змушена була виїхати за кордон. Виїхавши, я шукала для себе якийсь ґрунт, підґрунтя, точки, на які можна опиратися, і знайшла їх в музеях Відня. І ці роботи – це намальовані роботи відомих художників, які відгукувалися мені. Вони мінімалістичні досить, техніка, графіка – це маркер, папір. Відповідно, я була весь час в дорозі і з собою не було нічого. Це було найпростіше, що я могла там придбати і, відповідно, носити з собою. Це скетчинг, по суті, називається, і дуже швидка техніка і зручна саме для подорожей, напевно. Ну, для вимушеної подорожі теж стали мені в нагоді саме ці матеріали. Це вже був квітень і перший подих весни. Моя наступна робота, я хочу на неї звернути увагу, вона теж характеризує і стан, мій стан, і стан багатьох людей, які виїжджали, тому що це були перші добрі звістки саме в квітні про те, що відступив ворог від Києва. На цих роботах ще я хотіла показати розгубленість, яку відчувала людина, яка виїхала, тому одинока постать є. Серія робіт Будапешту теж характеризує саме це. Звісно, що повсюду я бачила підтримку з боку мешканців міст по всій Європі. Це були прапори в, практично в будь-якому будинку. А якщо не було прапора, то був просто роздрукований аркуш жовто-блакитний і приклеєний він був до скла. Це дуже підтримувало мене особисто. І тому є така робота «Світло надії», і з'являється колір у моїх роботах тут. Тобто прийшла вже весна, життя, життя все-таки триває, життя йде і на цьому не закінчилося.
В червні я повернулася в Україну. Ну, звісно, що я побачила там і їжі на своїй вулиці, і мішки у вікнах, ну і відобразила це теж в своїх роботах. Вікна заклеєні скотчем, ну і так далі. І звісно, що а, я відчула неабияку радість від того, що я можу ходити по своїй рідній землі, що я це все бачу. І звичайні речі, якісь звичні речі для мене до того, вони зразу стали іншими, так? Тобто ти по-іншому дивишся на світ, ти по-іншому дивишся а, на те буденне, що було колись, так? І радієш від цього, що це є, що в тебе є змога бути саме в Україні, саме вдома. Далі я зробила серію портретів, це творчі роботи, можна сказати, що вони не мають прототипів. Наступна серія робіт у мене присвячена Україні. Я подорожувала Україною, ну і відповідно продовжила малювати. Далі я створила такий триптих, який виставлявся саме в музеї мистецтв. Він називається «Стан». Я хотіла передати в ньому стан України сьогодні, тобто це і жнива, які йдуть, продовжується робота, життя продовжується, сонях як символ тепла, сонця, ну і, звісно, стан війни, який досі у нас є. Ці роботи створені вже в двадцять четвертому році, ну і ми бачимо, що тут повний колір присутній, як теж як відображення мого внутрішнього стану.
Життя триває. Кожного ранку встає сонце. Ми знаходимо в собі сили йти далі, жити, творити.
І ця виставка – це є діалог з глядачем. Я надію, що відгукнеться в кожному і все-таки будуть приємні спогади після неї.
І до зустрічі у стінах музею мистецтв.